Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник і керівник Київської школи клінінгу та фахівець по догляду за підлоговими покриттями з досвідом понад двадцять років. Ми з командою розробили та провели вже багато тренінгів по догляду за покриттями для підлоги. Якщо ви дивитесь це відео, то безумовно вас цікавить або ви стикнулися з проблемою догляду або відновлення покриттів для підлоги. Зараз я розкажу вам, яке саме навчання ми пропонуємо та як воно відбувається. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник клінінгу та намагаєтесь навчити свій персонал правильно працювати. Якщо ви хаускіпер або керівник внутрішнього клінінгу підприємства і хочете розібратися з темою для того, щоб використовувати це в своїй роботі. Якщо ви початківець-підприємець, який тільки починає в клінінгу і хоче одразу навчитися правильно працювати. Якщо ви просто клінер, який працює на компанію і хоче набратися нових компетенцій для того, щоб більше вартувати на ринку праці. Тренінг проходить в межах одного дня та складається з максимальної кількості практичних вправ. Чи потрібна нам теорія? Так, вона безумовно потрібна, але вона обмежена технологічними картами. Ви отримаєте чіткі алгоритми, власний практичний досвід під наглядом фахівця та, що дуже важливо, це нормальні знижки на хімію та обладнання, якими ви навчитесь працювати. Чи є користь від подібних практичних тренінгів? Так, вона безумовно є. Ви попрацюєте на різних покриттях в межах однієї локації. Ви поспілкуєтесь з колегами по цеху і наберетесь досвіду один від одного. Ви отримаєте відповіді від фахівця на ваші питання одразу і в повному обсязі. Ви відпрацюєте алгоритми від початку і до результату. Ви відчуєте потужність обладнання, ефективність хімії та задоволення від виконаної вами роботи. Чи є користь від таких подібних практичних тренінгів? Так, вона безумовно є. Ви можете попрацювати з різними різними покриттями в межах однієї локації. Ви можете отримати відповіді на ваші запитання від фахівця одразу. Ви поспілкуєтесь з колегами по цеху та обміняєтесь досвідом. Ви відпрацюєте алгоритми від початку і до результату. Ви відчуєте потужність обладнання, ефективність хімії та задоволення від отриманого вами результату. Вартість тренінгів докладно розписана на нашому сайті, тож переходьте за посиланням під відео. Тренінги проходять на наших локаціях в Києві та Львові або на об'єктах наших партнерів. Після завершення тренінгу ви здаєте в якості екзамену теорію та виконану вами роботу, і після цього отримуєте сертифікат Київської школи клінінгу. З програмою тренінгу «Догляд за підлоговими покриттями» ви можете детально ознайомитись на нашому сайті. Дивіться нижче або переходьте за посиланням. До зустрічі на тренінгу.